Сьогодні у нас буде огляд на мій стіл. Це кутовий робочий стіл для навчання. Ось такий він великий, багато тумбочок. Ну і давайте ми почнемо. Що в мене на столі лежить? Лампа, планшет, кружка, органайзери, маркери, кактус, стрінг-арт з м'якими іграшками. Ну, тут серветки вологі. Давайте ми на тумбочки краще. Є ось такі три тумбочки. Дві ось такі. В цій в мене лежить англійська і все для англійської мови. А от зверху в мене будуть лежати шкільні підручники. Тут в мене все для трудового. Ну і зверху, напевно, теж буде трудове. Далі, ось ці три тумбочки. Робочі зошити тут будуть. Так, далі, ось тут в мене нові зошити. А ось тут в мене нові канцтовари, коротше кажучи. Стіл мені дуже подобається, я задоволена.